Я, например, слышал, как там какой-то был крик, или добивали, или вообще неприятно, конечно, там кого-то там наверху, там матери какой-то, потом два выстрела.
Будто начал гореть. А другий сзади в жопу начал толкать.
Так, все, иди переодевайся.
Ну, вот стоит.
Да я вижу.
Сразу видно, что он западной Украины. Чем он отличается от чем?
Да ладно, что мы не
Да ничем.
А не.
Ну, допустим, родился бы он здесь, а я бы там, а было бы... Ваши коллеги там остались, а что службу горячую.
Так, что там? Воды пить, что там, он колодец, что там, калибр. Да, нет, РПГ это один, да. Да, где-то быстро успел. РПГшник это одиночный. Да. Это вот. Я не знаю, там как-то выпрыгивали, а потом начала, когда машина загорелась, так она надо там. Да. Да нет, то потом мы ее сейчас тут у нас. Да, потом. Да. Виталик нашел, Виталик нашел. Не, Виталик.
Двигатель. Поклали.
Да нет, я.
То так, тільки по задниці поклали.
С этого БТРа много погибло?
С этого?
Да, где? Здравствуйте. Да ничего,
А переезд? Получается, его уже толкали, он уже...
А?
Тобі ще пацани не проїбали на БТР, почали толкати. А якби вони поїхали, то, блядь, там пиздец был. Полно.
Видишь, там вдалеке, короче.
Колона з прикриттям вибула з одного блокпосту, везли воду і харчі на інший блокпост. В районі села Октябрьське в 12:15 на них напали, була засідка. Перший постріл був з гранатомета, влучив прямо в двигун БТРу другому, який йшов в колоні. Почався бій. Бій тривав годину. Значить, за результатами бою загинуло 6 десантників і 9 отримало поранення. Із цих 9 2 мають контузію, 7 поранених. Всі доставлені до шпиталю. Під час бою, який відбувся в селі Октябрьське, вояки, терористи, їх не можна назвати вояками, те, що вони зробили, не можна назвати вояками. Організували засідку. Їх було приблизно чоловік 30-40. Приїхали, за попередніми даними, як повідомили нам люди, на двох газелях і на «Жигулях». Організували засідку біля дамби. Люди сиділи, які сиділи снайперськими гвинтівками з автоматами, які дострілювали людей поранених, і з РПГ. Хочу продемонструвати вам гільзи, якими працюють тільки снайпера. Гвинтівка центрального бою. Знайдені на місці так званої засідки рюкзак, де знаходились боєприпаси. В результаті бою з їхнього боку були поранені, вбиті, але оперативно вони, коли почали з ними бій, почали відтягувати своїх вбитих і поранених і тікати, просто тікати. На даний момент проведена зачистка району. Внаслідок бою втрати один БТР, один ГАЗ-66 з мінометною установкою. Район зачищений, з людьми проведена відповідна робота. Справа в тім, що район, в якому почався бій, це населений район, і ніхто навіть не розраховував, там і бій то вести не можна, тому що там живуть люди. Терористи скористалися тим, що просто навіть ніхто не очікував, що там може бути це. Ну, крім того, що після того, як пролунав постріл перший, відразу люди, які сиділи під мостом, добивали наших хлопців. Просто цинічно добивали.
Бойовики самі.
Бойовики, да, з цими ось гільзами. Ці гільзи були знайдені під мостом. Я, користуючись нагодою, хочу низько вклонитися батькам загиблих вояків, висловити щире співчуття. Побратими загиблих десантників сказали, що порвуть всіх терористів за смерть своїх друзів.
У Донецьку орудують чеченські бойовики з автоматами, це підтвердив польський журналіст Міхал Кацевич, який нині перебуває на сході України. Він в своєму твіттері написав: у центрі Донецька в джипах сидять чеченці з калашами, захищають так звану Донецьку республіку. У ЗМІ з'явилася інформація, що автомобіль прикордонників на Луганщині напередодні розстріляла банда одного з лідерів місцевих сепаратистів Олексія Мозгового. Раніше вони напали на динамітний склад об'єднання «Свердлов-Антрацит», викравши 1200 кілограмів амоніту. А 9 травня ці ж бандити розстріляли родину, яка їхала на двох автомобілях. Батьків вбили на очах у 10-річної дитини, а дівчинку тяжко поранили. Розмова бойовиків про жорстоку розправу з'явилася в інтернеті.
Что случилось?
На Должанке семью расстреляли.
Семью?
Да.
Ага.
Люди пересекали границу на машине.
Ага.
Наши обстреляли, блядь, машину. Убили.
Наши это...
Ну, блядь, сейчас их привезу, блядь. Убили семью, убили отца, убили мать. Остался малолетний ребенок.
Доки триватиме терор проти мешканців східних областей, доти триватиме антитерористична операція, заявили в МВС.
Антитеррористическая операция на востоке страны не остановлена и не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и население здесь, в Донецкой области и в Луганской области.
Наші вояки розповіли, як у Слов'янську сепаратисти-бойовики використовують житлові будинки та мирних людей для того, щоб без перешкод вести прицільний вогонь по українських військових.
Дальность стрельбы миномета от 5 до 7 километров, в зависимости от калибра.
Стрельба примерно ведется 2 километра.
То есть это с жилой черты города ведется стрельба, куда мы стрелять не имеем права.
Майже 1500 озброєних сепаратистів нині дислокуються у Слов'янську, твердить керівник Центру військово-політичних досліджень, представник групи інформаційний супротив Дмитро Тимчук. Блокпости екстремістів розташовані по периметру міста. Обладнано 6 мінометних точок. Бойовики знайшли спосіб проникати через кільце оточення підрозділів АТО. Екстремісти із мінометів кілька разів відкривали вогонь по телевежі та позиціях українських силовиків. Натомість наші військові сповнені рішучості.